Флешмоб «Авто на фронт», оголошений районною владою, отримав неабияку підтримку у населення. Найбільше долучаються підприємці Покуття. Голова громадської організації Сергій Поспєлов зазначив, що люди активно відгукуються на їхні звернення і допомагають хто чим може.
Громадська організація сильно спільно з нашими волонтерами передає для наших хлопців на схід машину. Дуже велика подяка Бакаю Андрію, який залучився, саме більшу суму коштів передав. Також дякуємо Семавто за безкоштовний ремонт та «Автоплюс» магазину за безкоштовні комплектуючі для цієї машини. Надіємося, що машина буде служити хлопцям дуже добре, що вони виконували свої бойові задачі.
Заступник командира військової частини, куди відправлять авто, Андрій Летун, каже, що під час бойових дій автомобілі часто стають непридатними для виконання завдань, тому допомога мешканців району дуже потрібна військовим.
Дана техніка в ближайші часи буде передана на передову після укомплектації. І особливо хочу подякувати мешканцям Коломиї, Коломийського району.
Керівник районної військової адміністрації зізнається, що спочатку не розраховував на таку підтримку краян. Однак тепер щотижня одне або два авто відправляються нашим захисникам на передову.
Передається сьогодні автомобіль до лав наших Збройних сил України. Я хочу подякувати всім громадським організаціям, волонтерам, підприємцям, органам державної влади, самоврядування, всім небайдужим громадянам, хто долучається сьогодні до підтримки Збройних сил України.
А волонтери та влада вже готують наступне авто для відправки на фронт, бо вони певні, що така допомога наближує нашу перемогу над ворогом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».